Всім привіт! У мене сонечко вийшло на балкон. Так чудово всіх розглядати, роздивлятися. Минулого разу показувала відео і потім на поличку глянула, а в мене ж там красень стоїть, мій король на сьогоднішній день, а я вам забула його показати. Тож зараз покажу ось цих красунь ще в сонячних промінцях. Ну, а потім обов'язково про нього розкажу. Так, не хочу зрізати, <laughs> так довго милуюся нею. Ну, зараз нічого в мене не квітне, тому думаю, ну хай вже хоч вона поквітне. Ну і, звісно, мій динамітик малеча. Милуюсь, поки теж не зрізаю. Чарівний, чарівна квіточка така. Трішки квіти порозгиналися, хто в ту сторону, хто в іншу. Знаєте, от я через це і не люблю це покупне квітування, тому що його не можна якось так, знаєте, однією стороною, щоб виставити і всіма квіточками милуватися. А коли самостійно формуєш, то звісно, що квіти тянуться в одну площину і фото можна зробити. Ну, де там трішки підрівняти, можливо, якусь квіточку трішки підвернути. А загалом, а це що таке? Дивіться, половина в одну сторону і загнути складно, щоб їх ось так всі разом показати. Ну, квітка дійсно велика, красива. Люблю. Ще моя одна. <laughs> Може, скільки в мене вже їх, одна краще іншої. І всі мої улюблені. Так, ну а там ще ось так без сонячних променів, бачите, вона так здається темнішою, ось ця румбочка. І моє маленьке клопенятко. Ну, воно квітує без перестанку. І на дорощених квітоносах тяне. І ось новенькі у неї, подивіться, ще й новенькі, ще й з гілочкою он боковою буде. Постійно. Так вона вже активно почала рости, бачите, і кущик такий. Як згадаю, з якої малечі я його вичухала, то зараз б щоб сказав, що воно таке буде, то й не повірила б. Цікавинка. Ну і ще милуюся своєю цукерочкою, бабулеточкою Dream Diamond. В цьому сезоні вона, бачите, яка у мене рясненька вийшла гілочка, хоч і одна, один квітоносик, але ось такий гарненький. Я її підвішую до вікна, і вона так водоспадиком сюди спадає.
Ось так. Ну, трішки кольорів все-таки є, <laughs> можна пережити, тим більше вже деякі вже ось-ось почнуть відкриватися. Друга спроба Мікі Опери. Поки що всі бутони, бачите, цілі, не засушені, не знаю. Якщо розкриє ці чотири, то чудово. Поки що мені не вдавалося її заквітувати, щоб щось де не відсушило. Дуже погано квітує, половину пересушує. Нібито і квітоноси довгі, хороші, але половину засушує і виходить в підсумку зовсім некрасиво. Ну, а ось тут уже наливає теж пуп'яночки, моя улюблениця. Чарівний рожевий пілорчик. Такий вже довгенький квітоніс, бачите, і розгалудження має. Не спочиває. Дівчинка просто така трудівниця. Постійно квітує і квітує. Хоч я їй допомагаю, звісно, зрізаю квітоноси раніше, не даю прям так довго квітувати, вона то й не проти. Але все одно, тільки но зрізала, трішки відпочила, і ось, бачите, новий квітоніс уже в неї. Ну, а розповідь пойде про ось цього красеня. Ось такі повернулася з подорожі, і у мене вдома чекає мене ось такий красень зустрів. Якщо чесно, то я, звісно, не очікувала саме на ось таку квітку, тому що це його вже друге квітування. Він у мене вперше квітував. Як на мене, то мені здалося, що квітка була інша. Бачите, ось його стара розеточка. Він поруч наростив на порядок крупнішу, здоровішу розеточку і заквітнув ось такою квіточкою. Колір такий темний, винний. На сонечку навіть таким бордо, якимсь червоним відливає. Квітка цупка, пластикова, така ніби лакована. Ну і ось цей черевичок, оця губка особлива. Розглядати можна безкінечно. Люблю я це робити, ось так, в сонячних проміннях. Коли я опублікувала це відео у Фейсбуці, звісно, були коментарі, багато коментарів, ось лайків. Але я також, мене запросили до італійської групи поціновувачів, саме пафіопедилумів. Я там теж час від часу викладаю фото, і ось модератор групи мені підписав, що це, ну, не така назва, тому що я отримала цю ось таку бірочку поруч з цією орхідеєю леокошилом.
От, коли почала моніторити свої замовлення, передивлятися повідомлення, що я замовляла, то я побачила, що це гібрид, там, де один з батьків є саме леокошилом. Ось. Але коли згадалася мені саме ця посилочка, коли я її отримувала, то ви знаєте, ну, хто дивився, то я виставляла розпаковку цих черевичків тоді на каналі. Вона мені прийшла така потрепана, перевернута, там все всередині і бірки ті телепалися, хто куди, і самі рослинки. От, і субстрат розсипаний, ну така, ну дуже погано спакована була. Можливо, якась бірочка, ви знаєте, я поставила не до того горщика, не до тієї рослинки. Можливо, саме так вони спутались. Проте на поличках і саме в тому замовленні подібних я більше не бачила рослин. Тому схиляю все-таки до цього гібриду. Ось. Коли я переписувалася з модератором саме цієї італійської групи, то з його слів, ну, я так розумію, людина, знаєте, вже більш досвідчена і саме спеціалізується на цьому виді орхідей, то він мені підказав зовсім іншу назву, ось, що саме на цей черевичок схожий на нього. Йому, каже, впали в очі ось ці гофровані краєчки пелюсток і колір насичений яскравий. Я запитала, от, коли ми отримуємо схрещені такі види, то сіянці ж, тобто ці рослинки, які ми отримуємо, вони ж можуть вперше квітувати хто як. Тобто ми можемо отримати зовсім іншу рослинку, не схожу на попередніх там батьків, або ж зовсім іншу, не схожу там на братів і сестер. Може бути якась там зовсім індивідуальна рослинка, нова. Ось. У мене виходить, що вперше, коли ця рослинка квітувала, то вона мала характеристики, наприклад, якогось одного з батьків. А ось в даному випадку, коли вона вже набралася, бачите, сили, окріпла, трішки міцніша зробилася, то в неї проявилися домінуючі ознаки когось іншого з батьків. Ну, звісно, буде цікаво спостерігати, як вона заквітне там втретє, вчетверте. Але те, що рослинка красива і цікава, то однозначно. От. Подобаються вони мені, вони такі, знаєте, мені вони космічні, вони ні на що не схожі, вони такі особливі. Щось у них є таке, що хочеться, знаєте, розгадати, дізнатися зі своїм таким, з маленькою такою якоюсь своєю таємницею, можливо, навіть.
Я вже казала, що щодо назв мені, наприклад, я особливо цим не переймаюся. Ну, назва то назва, бірочка то бірочка. Звісно, коли хочеться повторити для себе сорт, то ти шукаєш по назві. Ось, мені головне, щоб мені подобалось квітування. Подобається чудово, я люблю цю рослинку, я люблю цю орхідейку. Ось, вона буде зі мною, надіюсь, продовжувати мій орхошлях. Ну і хто продовжить квітування саме цього виду, то це моя White Lady. Ось, бачите, вже набирає колір. Вже набирає колір, вже я бачу, що там буде не один черевичок, а два. Але це ще не все. Не знаю, як вам показати. Зараз трішки покручу. Бачите, там з іншого ростика ще йде один квітоніс. Так якось вона мені повільно розвивається, хоч рослина міцна, така, знаєте, хороша, вона після того, як я її вже поділила, і корінці добре споглядаються, бачите, і досить багато нових зростань пішло. Раз, два, три, чотири, ну десь більше п'яти, мабуть, буде. Ну, ще трішки, вже колір з'явився, то ще трішки. Так, розповідала про цю свою цікавинку. Тут листя просто неймовірне, воно у мене після лікування, після пересадки. Зараз зростає досить добре. І що я бачу, ось, бачите, ось в цій розеточці теж з'явився квітоносик. Ну, ось цю я дуже хочу побачити, тому що я таку квіточку ще не бачила. Вона на фото мені виглядає досить такою великою. Ось. Так, і ще один у мене. Так, ось білатулум. Теж хороша розеточка. Тут не одна вона, це цілий кущик такий, можна сказати. Є вже і проквітчі розетки, а є ось такі, ну ця ще поки що, бачите, ні, а ось ця вже є, вже буде квітоніс. Тож теж чекаю, дуже красива квіточка. Біла з крапом, вони такі особливі, ці черевички. Ну, а оце моя впертий черевичок, якого я не можу заквітувати. Не знаю, скільки років, ну дуже багато років, тому що це було, мені здається, ще можливо й до війни. Я собі взяла 4 сюрпризи, 2 з яких заквітувала, бачила, вони були різні. Третього не витримала, продала десь там <laughs> під настрій. Ось, ну, а цього лишила, і він так добре почав рости. Ви подивіться, гарне таке соковите зелене листя, вон така ще діточка у нього поруч зростає. Ну, але не бачу квітон. Я вже його і на підвіконня, і вже і на прохолодний, і під лампами тримала. Ну, можливо, ще ось сюди на теплий балкон перенесу, можливо, йому тут сподобається. Хоч, ну, бачите, він під лампами добре зростає, добре розвивається, листочок за листочком. Деяким потрібно певного віку добути, щоб заквітувати. Можливо, ще почекаю трішки. Так. І ось іще у мене така новиночка з'явилась, не підписана. От, розповідала, що в мене на поличках є досить, ну не досить, уже, можливо, невеличка частинка, тому що багато заквітувало в минулих сезонах не підписаних моїх орхочок. Ось Везувій. Така пластикова квіточка. Яка ж вона ароматна? Одна квітка, такий приємний аромат просто. Мені подобається оця неонова губка. Особливість, здається, цього сорту. Ось така. Так. Ну, ось таке невеличке відео вам зняла, розповіла. Сьогодні побіжу, там уже посилочка до мене йде із Сонею, тому покажу вам новиночки свої. Ну і обіцяла ж показати результати пересадок, як рослинки освоюються, тому думаю, що, можливо, до вихідних зроблю вам ще одне невеличке відео. Всім бажаю гарного дня. До побачення!